На Вінниччині обговорили перші результати програми відновного правосуддя за участю неповнолітніх, які є підозрюваними, обвинуваченими у вчиненні кримінального правопорушення. Круглий стіл об'єднав представників прокуратури, поліції, працівників системи надання безоплатної правничої допомоги, адвокатів, суддів, а також медіаторів, психологів та освітян. Пілотний проєкт програми реалізується у системі надання правничої допомоги в рамках проєкту, що фінансується урядом Японії та впроваджується програмою розвитку ООН в Україні. Захід підтримує Міністерство внутрішніх справ України, Офіс Генерального прокурора, Державна установа «Центр пробації». Відносне правосуддя у межах програми – це процес примирення неповнолітнього правопорушника з потерпілим, відновлення його соціальних зв'язків із суспільством. Воно в рівному обсязі забезпечує права як потерпілої особи, так і неповнолітньої особи, що скоїла кримінальне правопорушення.
Мені дуже хочеться, щоб життєві, життєві уроки для наших дітей були не пов'язані з кримінальними історіями. А і завдяки саме таким проектам вони, напевно, ставили крапку і відкривали або ставали е, таким чимось новим, який буде створювати позитивний життєвий успішний досвід саме для дітей. А стосовно потерпілих, я е, дуже хочу, щоб вони е, відчули, напевно, відновлення справедливості і безпосередньо почути щире вибачення від, е, від тієї дитини, яка завдала матеріальної і моральної шкоди.
Говорили спікери про те, що важливо розширювати діяльність програми на всі громади області, аби нею могли за потреби ефективно скористатися у будь-якому населеному пункті.
У Вінницькій області найбільша кількість дітей, які стали учасниками цієї програми. І для нас пріоритетом є те, щоб це була не суто формальна участь, а щоб це була дійсно якісна програма ресоціалізації, якісна медіація, робота з психологами, залученими всіма службами і службами у справах дітей, навчальними закладами, соціальними службами. Адже ми розуміємо, що в цьому питанні дуже важливий саме комплексний підхід. Важливо, в якому оточенні зростає дитина, які цінності вона отримує в родині, в навчальному колективі, взагалом в суспільстві. І, власне, ця робота – це той приклад необхідної комунікації, необхідної взаємодії органів виконавчої влади всіх рівнів, органів місцевого самоврядування. І наш обов'язок – забезпечити реалізацію таких заходів на постійній основі.
З потерпілим компенсував йому завдане нове, ми впроваджуємо, тренуємося.
Учасники заходу презентували покроковий механізм реалізації програми, обговорили її успішні практики.
Саме на Вінниччині активно застосовується програма відновленого правосуддя для неповнолітніх, і вже відносно двох неповнолітніх ухвалено вироки, яким призначено більш м'яке покарання, ніж передбачено Кримінальним кодексом, санкцією Кримінального кодексу України. Крім того, стосовно одного неповнолітнього кримінальне провадження закрито у зв'язку з відмовою потерпілого від обвинувачення.
У завершенні учасники круглого столу окреслили подальші кроки для посилення ефективності реалізації програми відновного правосуддя.
Міністерства внутрішніх справ і без ті рішення і ті, але з'ясувати.